Вітаю, компанія «AUTOFOCUS». Маємо нове надходження. Це Skoda Octavia A7 рестайлінг 2018 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. Автівка має також електропривід багажника, парктроніки по кругу, максимальну оптику. Також по салончику у нас повний електросклопакет, електродзеркала з підігрівом та складанням, датчики світла та дощу, мультимедійне кермо, підкермові пелюстки перемикання передач, 220 тисяч кілометрів рідного пробігу, величезний екран мультимедії з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь та навіть заводське вебасто. Автоматична коробка передач, дуже просторий салончик. Автівка має два ключі, повна комплектна машинка. Придбати ви її можете в компанії «AUTOFOCUS». Також є адаптивний круїз-контроль. Подивитись можна цю автівочку за адресою: місто Київ, вулиця Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка», компанія «AUTOFOCUS».